Доброго дня! Сьогодні, сьогодні хочу вам розказати за два види договорів. Перший договір трудовий, а другий договір підряда. Тобто це у Польщі називається до umowa o pracę і umowa zlecenia. Чим вони відрізняються? По-перше, umowa o праці керується положеннями трудового законодавства, а umowa zlecenia керується положеннями цивільного законодавства. Тобто це є umowa o праці трудовий договір, а umowa zlecenia – це цивільно-правовий договір. В умові о праці обов'язково вказується дата, коли укладається цей договір, далі час, на який укладається цей договір, заробітна плата, гарантії, які надаються працівникові, зобов'язання працівника і обов'язково місце виконання умови, час роботи, тобто скільки годин буде виконуватись праця в день. І це умова о праці повністю виконується під керівництвом роботодавця. Договір підряду, тобто umowa zlecenia, укладається між заказчиком та підрядчиком. В цій в умові zlecenia вказується вид роботи, яку повинен виконати підрядчик, а заказчик повинен її прийняти та оплатити. Час роботи за умовою о праці. Умова о праці підпадає під дію трудового законодавства. Згідно трудового законодавства Польщі, щоденна робота триває вісім годин, якщо п'ять, якщо п'ять днів у тиждень ви працюєте, тобто сорок годин у тиждень. В умові zlecenia не вказується час роботи, тобто в умові zlecenia не обумовлюється час роботи. Він може тривати і вісім годин, і дев'ять, і десять, і одинадцять, і дванадцять годин, тобто за домовленістю між підрядчиком і замовником.
Як оплачуються ці трудові договори? З першого липня за умовою о праці мінімальна заробітна плата становить три тисячі шістсот злотих бруто. Тобто на руки працівник буде отримувати мінімальну заробітну плату дві тисячі сімсот п'ятдесят три злотих. За умовою злицення з першого липня двадцять три, так як це погодинна йде оплата, то година праці становить двадцять три з половиною злотих бруто. Тобто на руки робітник отримує двадцять один злотий. А тепер які гарантії має працівник за умовою о праці? По-перше, він має оплачувальну відпустку двадцять робочих днів у календарний рік. Якщо працює більше десяти років, то має двадцять шість днів оплачуваної відпустки за календарний рік. Далі, також працівник має оплачувальний лікарняний. Крім того, має ще таке право на охорону праці. Тобто вагітні жінки, то вони мають право на лікарняний, а також мають право на оплачувальну відпустку не тільки за лікарняним, але й ще коли, коли є тяжкі умови праці на підприємстві, і на підприємстві не мають права працювати вагітні жінки через неблагоприятні умови, то така жінка, перебуваючи у відпустці по вагітності, можна це так ще назвати, отримує свою заробітну плату. А також є охорона праці для інвалідів. Також є страховки з приводу нещасних випадків на підприємствах, які, які виплачуються працівникам у випадку настання нещасних випадків. Цього всього, що я назвала, немає при укладенні договору, договору підряду, тобто умови злицення. Однак, згідно е, нинішньому законодавству, якщо, наприклад, підприємець і е, він заключив договір із замовником, договір підряду, тобто умову злицення, то підприємець не має права на страхові виплати, ні на медичну страховку. Але якщо особа, працівник уклала договір злецення, ой, договір підряду, тобто умову злецення, і це є єдиним її доходом, єдиним її джерелом дохода, то роботодавець, тобто замовник, зобов'язаний сплачувати соціальні, медичні, медичне, соціальне і медичне страхування і, крім того, зобов'язаний платити внески за цю, за цього робітника до фонду праці та фонду гарантії виплат працівникові. От і все, що я вам можу розказати на даний момент з приводу цих двох договорів. Тому е, вважаю, що моє відео було корисним для наших людей, для українців. І е, якщо у вас є якісь запитання з цього приводу, обов'язково пишіть в коментарях. Будемо відповідати. До побачення!